Як ви думаєте, чому медійні особистості не хочуть приходити на шоу? Ну, на шоу про стосунки, про те, щоб от поговорити, там, що. Бояться, що...
Через масовий хейт, я думаю, тому що зараз інфопростір достатньо токсичний, і зрозуміло, чому люди дуже втомилися, і дуже постійно такий пригнічений стан, стрес через новини, через ці постійні гойдалки в інфопросторі. І, звісно, що це впливає на загальний стан, ну, всіх людей. І люди просто від цієї втоми вже починають йти от в ці відчуття злості, ненависті, просто скрізь шукають зраду.
Угу.
І я, наприклад, дуже сильно відчуваю, наскільки мені все більше не хочеться...
Говорити про свої...
Ні-ні-ні, навіть я не переживаю за себе, я кажу, що не хочеться заходити в соцмережі, не хочеться читати коментарі, тому що я скрізь бачу срачі, і це дуже неприємно.
Угу. Угу.
Просто чим більше ти говориш публічно, тим більше вирогідності того, що за щось тебе закенселять. Це просто теорія вирогідності, да.
От, я хотіла це сказати, а я думаю, що все ж таки ключове тут те, що зараз епоха швидкого контенту, і вона, мені здається, не знаю, зараз вона на піку, чи буде ще гірше. От, але настільки люди зараз споживають швидкий контент і роблять дуже швидко висновки. І це реально, я вважаю, проблема, тому що я можу якесь інтерв'ю, от вийшло нещодавно інтерв'ю, я його подивилася в Тіктоці. Я просто погортала, а я розумію, Єв, ні, ти ніколи...
Що ти 2 години, типу, витратиш на просто подивитися все інтерв'ю.
А я 2 години витратила в Тіктоці. А раніше я так не робила. Я завжди, ну, я та людина, яка старається поглибитись в тему, щоб не робити скоропостіжних висновків.
Контент, да.
Але все ж таки люди, більшість так роблять. Я реально заходжу там на Ютуб, немає таких токсичних коментарів, як заходиш під швидким контентом.
Чому чоловіки рідше доглядають за собою, ніж жінки?
Ну, хто це такий?
Подивіться.
Де? Чекай, ну, бля, ну, напишіть в коментарях.
Ну, хто це сказав? <laughs> Подивіться на нього.
Значить, понеділок крем. Такий. <laughs> Магія ранку в мене. Я чому запізнив тренування? Тому що магія ранку обов'язково має бути присутня.
Ні, ну, якщо ти маєш на увазі, типу, що ми покупляємо шампунь там 5 в одному, ну, бля, це нормальний шампунь.
Та ні.
Давай так, давай так. Скільки у Єгора Галкіна коштує шампунь, який бренд?
О, до речі, давайте.
Давай, давай. У мене є шампунь.
Я знаю, він з готелі забирає, він не покупає, не покупає.
У мене є шампунь такий, знаєш, прям.
Так скільки він в готелях буває тоді?
Да.
Давай варіанти відповіді.
А чому?
Old Spice, Nivea Men.
Ні, питання чому?
Ой, як це? Poetry, зв'яжіться зі мною, тому що мені дуже подобається ця лінійка, тому...
Звідси.
Ага.
Добре.
Яке питання було, Вадим?
Чому чоловіки рідше доглядають за собою, ніж жінки?
Ну так історично склалося. Бо дівчата от мають бути такі всі прям, а ми, типу, брутальні, нам, типу,
Ну, да, це як будто натура, да.
Але це, мені здається, зараз взагалі не так.
нам треба.
Тому що, ну, якщо навіть взяти там салони, за куча чоловіків, які ходять там на уходи навіть
Сейчас не так.
Стереотипи.
частіше, ніж жінки.
Да, стереотипи.
Ну, що, наприклад, ти робиш того, що здивує нас?
Ну, слухай, ну ні, ну в мене є там.
Наприклад, ти ходиш на манікюр в салон, наприклад?
Ходжу, але там не так часто, як жінки.
Знаєш, що мене...
Дивись, у мене є, окей, у мене є умивалка, але у мене, типа, є ці всі штуки, типа, для лиця. Але чому? Тому що, ну, по-перше, я вважаю, що це абсолютно, покажи коло, це абсолютно нормально.
Вот.
По-друге, типу, я розумію, що там, умовно, мені, блін, сьогодні цілий день зніматися в кадрі бути. Типа, і я потім не буду поясняти кожному, що там, ой, там ти десь заспав, чи там ти десь випив, там ти десь...
Та суть навіть не в кадрі, а в тому, що, ну, ти розумієш просто, що от, умовно, ти хочеш, щоб твоя шкіра там виглядала в 40 років, ніби тобі там як мінімум 30. Ну, типу, тут А, ну, а тобі, да.
А йому завжди 20.
Да.
Тому, але стереотипи.
Що ти розумієш,
Да, до речі, про тебе кажуть, що ніхто не вірить, що тобі...
Старый, ты не стареешь, ты понимаешь? Ну, до мене девчонки подходят моего возраста, я думаю, с ними что-то где-то это самое.
Это умывалки,
Умывалки, да.
Мені кажуть, що от Вадим Олійник, я його пісні слухала, і коли мені було 10 років, зараз мені 25, а він такий самий.
Да,
It's impossible, bro.
Тобі постійно теж що пишуть. Ти вже, напевно, загартований такий, да?
Ні, я все равно.
До речі, ти після званої вечері писали.
По сезонній вечері, кстати, мені все хороше.
Тобі дуже багато, блін, пишуть йому в Ютубі, що просто він...
Мені дуже, мені хороше пишуть. І пишуть, що зніміть з ним цілий сезон.
Да,
Я не проти. Можна якийсь...
Я бачу, чи ж <laughs> коротше, виставляє СТБ там просто якусь фотку, типу, ну вже після там щось, і типу, і ти там пишеш: візьміть мене в випуск.
Ну. Да, капсом пишу. Да, кажу, ну, вдруг прокатить. На «Зважені та щасливі» мене, на жаль, не взяли, не хватило мені чуть-чуть.
Ну, блін, ну треба, то ні, ну
Хотів.
Так треба було набрати, значить.
Да, блядь, що мені і так набрав, куди ще більше, щоб я...
Типа треба більше важити було?
А?
Треба було ще більше важити?
Да.
Ну все, готуйся.
Та ні, Ром, та це, вони не взяли тебе,
На наступний рік підеш.
Ні, я в итоге сам худаю, вже 5 кілограм скинув.
тому що... Вони не взяли тебе, тому що ти вже цей, ти вже, ну, багато де був.
Так здрасте, і що тепер? Ну слухай.
Ну вони, я не думаю, що вони беруть там, умовно, ну треба, щоб хоч якийсь час пройшов. Вони зараз все одно там ту звану вечерю ще будуть якісь там ролики там виставляти.
Хай, блядь, показують по повторам по суботам, блядь, хай дивляться.
Я колись поїхав, у нас була зйомка на кар'єр, не пам'ятаю, як він називався, якийсь там кар'єр, і там загинуло двоє хлопчиків.
Угу.
І ми знімали про це таку, ну, невелику історію. І в якийсь момент там я дав задачу оператору, там редактору, вони там щось пішли, щось там працюють, було трохи холодно, а я залишився в машині. Було темно, було десь 8 чи 9 вечора. А ось я залишився в машині один, сижу там по сценарію, дивлюсь, так це відзняли, то відзняли. І бачу, як ну, такі ліхтарики, бачу, що це ельпелічка працює над камерою, що йдуть хлопці, ну, знімають, добре, але думаю таке, а чого вони туди пішли? Немає, вони мали туди піти. А бачу, і там хтось також ходить, туди, коли вони мали піти, там, де саме, ну, померли ті двоє дітей.
Да.
Я такий дивлюсь, щось ходить, думаю, давай вдивляюсь, дивляюсь, дивляюсь, і бачу, отак от просто от переді мною, ну, реально бачу дерево, і отак із дерева отак от просто так хлопчик отак от подивився на мене І я так от закрив. І я такий, так, блядь.
<laughs> Блін, слухай, мене реально трошки мурашки пішли.
Так. Так. Я, скоріше всього, втомився, по-перше. По-друге, я знаю, що всі люди, які на битві працювали, вони просто не вірять в цю всю історію. Якщо ти скажеш, що ти в таке віриш, ти одразу тебе або звільнять, або скажуть, ну, типу, ну йо-моє, ми ж тобі інструктаж проводили і так далі. Ну, ти ж розумієш, що це все брехня і так далі.
Чи пам'ятаєш хлопця з ножем і серцем? Дощ.
Ну це таке, то у нас був екстрасенс, я не пам'ятаю, як його звали, Биков, здається.
Ну, це ж співпадіння чи... Да?
Сергій звали, здається.
Ага.
Був момент так, він там, кожен же ж показує свою якусь там, що чим він унікальний, щоб пройти кастинг. І він в якийсь момент такий: знімайте, знімайте, що таке, знімайте, він такий дістає зі шкіряної сумки, дістає таке серце, чи биче, чи теляче, щось там починає шептати, і потім ножем так бам!
Да.
І такий каже, скоро піде дощ. Ми такі, окей, окей, чекаємо твого доща.
<laughs>
Дощу, але так пройшло, може, хвилин 8-10, і потім починається дощ. Ми такі, ну, блін, ну, блін, але все одно ми вставили, що це, типу, так, містика на проєкті, неможливо, типу, всі діла. Ну, бо битва завжди за цим гналася, щоб якісь були пруфи, що все ж таки воно є.
Ну да.
Але люди, які там працювали, жодна людина в це все не вірила.
Мгм. Чи може стиль одягу реально визначати успішність жінки?
Стиль в одязі?
Да.
Ну, точно ні.
Ну чому? А якщо вона як профурсетка?
Визначати успішність?
Ну якщо вона
<laughs> Пробурсетка, да?
як профурсетка ходить на зустрічі, то ніхто їй нічого не дасть.
Визначати
Лірочка, будь ласка, будь ласка,
Подождите, що я говорю? Сейчас я подумаю, що я сказала.
Все правильно, Лер.
зосередься.
Не, что-то я не то говорю. <laughs>
Якщо вона...
Чи може...
Подожди. Ще раз питання? Я де?
Ні, ще раз відповідь давай.
Ні, зараз.
Господи, де я?
Просто
Оце отак, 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 отак і так.
треба було просто бачити, тебе просто буде, якщо тут камера є, то треба, щоб просто подивіться в заповільненні, як в мене розширюються
Є декілька.
А, ні.
зрачки по мірі того, як вона каже це речення.
Стій, стой, стій, стій, стій.
Так, я ще раз хочу почути.
Дивись, ще раз, чи може стиль одягу реально визначати успішність жінки?
Звичайно, ні.
Давай, топ-3 лайфхаки зараз для глядачів, ексклюзивно, чи це буде коштувати? Від Вадима Олійника, щоб виглядати на 100%.
Дивись. Дивись, я тобі скажу чесно, ну я все життя в спорті. Ну я постійно займаюся спортом, тобто постійно.
Постійно це скільки разів на тиждень?
Спорт.
Ну дивися, у мене на цьому тижні 80 кілометрів ну, я пробіг.
А, до речі, він
Сколько?
80.
так, а ти що, в групі не читав? Що
Да.
80 кілометрів.
Міша писав?
Я на шурму не заходив.
А сьогодні понеділок.
А що важче, просто бігти прямо 80 кілометрів чи грати 90 хвилин на футбольному полі?
Сьогодні понеділок.
За профан.
Я тобі скажу, що ну, важче грати, звісно.
Такого не було ще.
Важче.
Ще й з Галкіним грати, блядь.
Конечно, да.
Просто якщо ти тут біжиш 80 кілометрів, на це не звертаємо увагу, да? Це...
Ні, ну дивись, ну, я не біг 80. 80 це якщо взяти взагалі за тиждень. Але я от вчора пробіг 30, тестовий забіг.
Зараз.
Да.
Да.
Да, так в групі, я ж кажу, писали, що хтось там.
30.
Ти у нас марафонець.
Да. Ну, не то, що марафон. Дивися, я це роблю навіть не для форми. Мені просто це подобається, це медитація для себе. Там, ти собі в голові ментально якось відкриваєшся, типу, ти Ти стаєш більш впевненішим в собі.
Угу.
Типа, це ти десь переборюєш себе. Скільки разів за 30 км я думав про те, та бля, все, чувак, нахер мені це потрібно. А ти це пересилюєш, типа, йдеш, йдеш. Це така історія якась.
Яка в тебе фінальна ціль, коли ти біжиш?
Планку, яку ти собі поставив. Тобто не зійти з дистанції, ну, так само це дивися, так само можна провести паралель про футбол. Ну, ти граєш, ти не хочеш програвати єдиноборство, ти хочеш виграти матч, типа, ти хочеш типа, залишити там всі емоції на футбольному полі. Ось і все. Ну, типа, ну, я ж кажу, перше — це спорт, друге — це, напевно, знаєш, це позитивне мислення взагалі життя. Оце дуже важливо. Саме, знаєш, це не унивать, не думать, ой, мені там вже все, бля.
Да, 100%.
Оце, типу, <laughs>
Це стиль Ігніса зараз буде, да.
Ага.
Ні, ну позитивне мислення це дуже-дуже круто працює, от реально.
Конечно, конечно.
Ну, типу, це, знаєш, це просто саме ти прокидаєшся, ти хочеш жити, ти хочеш щось робити, ти хочеш працювати, ти якісь проекти створюєш, все-все-все. І це теж от важливо.
Позичив.
Ну і генетика, і, до речі, і генетика теж це дуже важливо.
Асіст.
Ну да, можеш займатися спортом, а генетика.
Да. Коротше, итог. Спорт, умивалка і
Да.
Да, генетика.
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 Да. Ви змінювали щось у зовнішності через соціальний тиск?
Так.
Да.
Так.
Так.
Ну, давайте.
Я схудла, тому що мені постійно писали, що я стала жирна, і я схудла.
До речі, багато після, вибач, переб'ю, після того, як ти була у нас на шоу, теж багато писали про те, що ти була, типа, п'яна.
Жирна як П'яна, да? І так, мені так. Я схудла, я перестала пити, я вже веду правильний образ життя.
Образ життя.
Блін, а я наоборот.
І схудла, і тепер далі є оцей хейт, що занадто схудла.
Да, в мене ростуть підписники.
Була повненька, хейтили. Зараз схудла, далі хейтять.
А, занадто худа, типу, да.
Зараз, да, каже, що я буду з лебедь скоро танцювати, що я на земтіку, що я не що я п'ю, але в кадрі це не показую. Тобто знімаю сторіси твереза, а за кадром п'ю, хоча це неправда. Ми в Хмельницькому я могла випити 3 банки пива безалкогольне, так це я за 8 місяців. І то, скажи, Пантера, безалкогольне, мені воно не сподобалося, далі почала пити камбучу.
Безалкогольне.
Тобто, да, я нікуди не виїжджала з ними, тому що я розумію, поїхала з ними, це буде якийсь соблазн.
Я пила, вона пішла в номер і...
І я просто посиділа з ребятами, пішла собі в номер відпочивати, вони поїхали далі.
А ви там собі «Уа-ха!»
І ніхто мене не змушує. І ну, мені так зараз подобається.
Окей.
Я колов собі ліполітики. Правда, не видно, <laughs> к сожалению.
Да, це що, більше б ці оці чик, як вони?
Ні, це ті, що жирозжигаючі, я колов собі в лицо. Хотів же, я ж, короче, як думав, я раз вколю, думаю, так, раз вколю, щас така буде лицо, типа, а потім уже й похудаю. Я, блядь, вколов, <laughs> нахуярився пиво, короче, воно отакого міна ще більше отекла, а воно пить нельзя, оказується, мені, ну, типа, мені це сказали, типа, нельзя пить, нельзя там мучне, хучне, а я думаю, та, що там буде, я чуть-чуть, чуть-чуть.
Я таке перший раз чую мучне після біталіптиків твоїх.
Ну, вообще, так воно, поняла, щоб жир зжигався, треба дієту придержуватися.
Віталіптики.
А я, блядь, що?
Вийшов з того соціокабінета, Варус напротив, о. Всьо.
Пирожок з пивом.
І я зайшов, і шаурму, і все. І в мене ліполітики, ну як сказати, коли я от зараз не п'ю довго, то воно чуть-чуть проявляється, чувствується тут, в лице. А так, коротше, ні.
Якщо я сама нафарбуюсь, то сусіди можуть когось викликати, щоб мене забрали. Тому що це ні, виглядає жахливо.
Та ну, перестань.
Єв, ти не розумієш, про що ти говориш.
Окей, а давай я тобі подарую курс по візажу.
Ти ніколи мене не бачила, коли я сама фарбувалась. Давай.
Це дуже
Я чую, подарую, я просто, да.
Все зафіксовано, зафіксовано.
Да.
Ну, а що ти маєш на увазі, ти просто дуже...
Я не вмію, я не роблю. Ти знаєш, що я в повсякденному житті абсолютно не фарбуюся.
А. Ага.
Я от хотіла сказати, що просто...
Дівчатки, я відунья.
Що?
У мене дежавю.
Дежавю, да?
У мене дежавю зараз.
Дежавю.
Хто ти, відунья?
Відунья.
Давайте розберемо це.
Дайте людині води, будь ласка, вона відунья. Ви що, не чуєте?
Це про дежавю.
От зараз в моменті в мене дежавю.
Ми тут вже були.
Да.
Добре, Єв.
Ні, це дежавю – це збій роботи мозку,
А можна прибрати те, що я все говорив на
Я відунья.
малесенький Хорошо, ти відунья, вибач.
камеру?
Віриш, що можна передбачити думку, яку ти не знаєш, але ти першу інформацію, яку в тебе буде, от ідея, твій мозок дає імпульс. Спочатку імпульс, і ти вже кажеш щось про те, що ти не знав, а це і є передбачення. Як гадаєш, таке існує?
Ну, я думаю, що так. Мені здається, що так.
А давай спробуємо і перевіримо це.
Давай.
Дивись, є конверт.
Прям тут на камеру?
Так, прямо тут на камеру ми спробуємо це.
Серйозно?
Давай.
Тут є конверт, я порушую правила гри.
Давай.
Це не фокус, це по факту психологічний експеримент.
Угу.
Тут є фотографія.
Да.
Давай так, щоб всі її видно, я покажу її пізніше.
Угу. Окей.
Також в мене є 10, я покажу пізніше, саме головне, живих людей.
Да. Да.
Відомих.
Відомих живих людей, знаменитості, їх тут рівно 10.
Да. Угу. Угу.
Є фотографія, це передбачення, про яке ти знаєш.
Угу.
Тепер просто будь-яку цифру від 1 до 10, яку захочеш.
Але відчуй.
Але відчуй так, відчуй цей імпульс, подумай, що це може бути.
Ні, можеш як папа.
Давай.
І воно до тебе приходить.
7.
7. Хочеш змінити вибір?
Ні.
Точно? Дивіться, там камера є. Я покажу, якби був би один Тейлор Свіфт, якби 5 Майкл Джексон, шостий Емінем, 7 – це Том Круз. Скажіть, ви знаєте, як виглядає Том Круз?
Конечно.
Знаєте? Буде круто, що з самого початку в тебе було 10 знаменитостей, ти обрав саме Тома Круза, і це буде його фотографія.
Який шанс?
Який шанс з 10, що міг саме Том Круз?
1 з 10.
Да, 1 з 10.
<laughs> Логічно.
Ну, логічно. Ну, по факту. Буде круто, якщо тут буде Том Круз.
Ну, буде, да.
Ви не повірите, але прямо зараз це Том Круз, але в дитинстві. Це магія передбачення. Дякую. Круто?
Але Схоже, схоже.
Не вірите? Стоп, я розумію. Недовіра, тому що думають, що дитина, і це могла бути будь-хто. Для вас є трошки інша гра. Дивіться, позаду Є ось така кнопка. Тут ось прям є кнопка.
Ну, так,
Так.
Можу попросити тебе натиснути на неї.
Давай.
І тримати.
Просто Натисни, да.
Просто дивись, оскільки ми зараз трошки налажали, так, і не показали Тома Круза, хоча він мав бути.
Це да.
Угу.
Давай трохи виправимо ситуацію. Так, віриш в подорож у часі? Взагалі, в цілому.
Так.
Можна назвати будь-яке число від 1 до 9?
Да.
Називай.
Сказати, да?
Так.
3.
3. Дивись уважно, бачиш час? Щелкни пальцями. Ось так. Роби. Уважно дивись, що коїться з часом. Рівно на 3 хвилини ми повернулися в минуле. Перевіряй свій мобільний телефон або годинник.
Свій мобільний перевір.
Ми зараз в одному часі.
Так. Всіх один час.
Тобто ми зараз реально всі разом зі знімальним майданчиком на 3 хвилини перейшли назад.
Да,
Ще до того, як ми налажали. Ще до того, як Артур показав ту фотографію.
Ще до того, як ти назвав Том Круз.
А тепер скажи слово Том Круз і повільно переверни цю
фотографію.
Том Круз.
Повільно перевертай. Повільно.
Обережно.
Обережно. Обережно. Перевертай.
Блін.
І це саме Том Круз.
Круз.
Знаєш, чому різниця між екстрасенсом і фокусником?
Ми кажемо правду, що обман.
Ми кажемо про те, що зараз буде ілюзія, що зараз буде обман. А екстрасенс, він до кінця вірить, що це містика. Чому мені так, мене так щиро бісять вони?
Я Я в шоці, я реально в шоці.
Я дуже
Блін,
Да, давай.
Так.
Ще можна хлібушек з цим.
Так, да. От, так, все, стоп. Хай живе.
Відматуємо назад, смерть Том Круз вперед. Я вам зараз.
Секс з жінками, це, ну, фантазують жінки про це чи ні?
От мені здається, Лера фантазує.
Прямо зараз, моя хороша.
Ну, от, ну, чомусь мені так здається. От, я ні, тому що в мене немає взагалі просто, от, мені не сексуальна жінка в сексі.
Блін, дуже шкода.
<laughs> Ні, Лера така.
Дай цьому шанс, господи. Ти просто, не спробувала.
Ні, ти просто ще не зрозуміла, да?
Ти не шариш. Ну, <laughs> блін, я так, господи, я прям страждаю.
Ні, ну, Ну давай, парируй.
<laughs> Ні, та це супер. У мене багато досвіду з жінками було, прям фізичного. Це прикольно. Я ніколи не планувала будувати стосунки з жінками. Я просто не уявляю собі, я не можу це собі уявити, я б так не робила. Але як просто фізичний контакт, це дуже приємно.
Тобі приємно, да?
Мені надзвичайно приємно.
Мені Абсолютно ні.
Тобі також ні. Тобто ти розумієш, про що кажу?
Я прям розумію, да. Мені красиві взагалі жінки і їх тіло навіть більше подобається, ніж чоловіче, візуально, от естетично, але ніколи не було сексуального потягу просто до жінки.
Чи справді борода робить чоловіка впевненішим?
Та ні, взагалі ні.
Що? Подожди!
Ні! Сказав той, хто жоден раз не брився, не голився.
Збрийте оце і все.
Ну.
Щінок якийсь.
І одразу десь піде в Одесу грати, да, медіа?
до мене? А куди? Я можу і без бороди.
Ні, якщо він збриє, от він зайде, всі такі: Єгорка!
Єгорік.
Єгорік! Єгорік!
Ні, ну я думаю, якщо це питання до мене, то борода взагалі ні на що не впливає.
Да, але тебе вона прикрашає.
я думаю, що Ні, я думаю, що дівчатам подобається борода Хлопчики.
Хлопчики.
Ладно, давайте так, тоді хай дівчата.
Але щоб якоїсь впевненості вона додавала, ну ні.
Давайте тоді, Давайте тоді зараз всі дівчата-підписниці скажуть, або от проголосуйте, або Єгор Галкін, або всі, ось ми, дивіться, всі поголені, всі чистенькі.
Слухай, а ми... Ну в тебе все одно трошки.
Ну тут, ну це, ну...
Чистенькі, бро.
Це іспанська.
Ні, але ж ми зараз розділимо країну навпіл.
Слухайте,
Брат, іменно ми розділимо її навпіл вообще.
Я просто згадав, коли я перший раз побачив Єгора, коли ми грали на літньому стіл.
Це коли програли, да?
За Ігніс.
Коли вони програли, да. <laughs> Ну це просто, дивіться, а майка прилипає, він все обливається водою, так, щоб все, понімає, щоб тут все було, тут коси теж.
Так, бро, це ж фірмовий стиль.
все, шортики, дивіться, аж от.
Це ж людина найбільш сексуальна в профані.
Я тобі скажу більше. Я йому пишу, кажу, йдемо на каву. Говорить, братик, у мене спатчіп 30 хвилин. <laughs> Я не можу вийти на каву. Давай після спатчу.
Конечно, ну.
Ладно, короче, борода рішає.
У мене постійний хейтер 4В, він підписаний. Там, коротше, такий чепуш просто. Іменно, блядь, ну, так хочеться зустрітися, як ну, коротше, фух.
А чого не береш отак от?
Зустрічаєш.
Пишеш йому щось погане, блокуєш на минути 3. Він не може відповісти. Опять розблокує, опять херню написав, опять заблокував. І так ти здіваєшся, він нічого не може відповісти.
Я так і делав. Я так і делав.
Вообще кайф.
У мене був один хейтер, теж Волошин був підписаний. Думав, що <laughs> я думав, це настоящий.
Та він тобі завідує.
І потім він уже
Пішов паломничество, і це такий, так хочеться.
Латентний гей, коротше. Тому що у нього жена, він хоче со мною отношений, мені кажеться так. Бо він щось там напився, виписував, типа, да ти, да ти. Ну я просто, коротше, були такі у мене случаї в житті.
Я нікого не змушую вірити в те, що вірю я. І я спокійно відношусь і толерантно відношусь до будь-якої віри. Але я кажу, мене запитують, там, віриш ти там, от, там, в християнство? Я кажу виключно ні. Тому що для мене, в принципі, хрест – це символ от саме жертвеності, що треба жертвувати.
Це найсильніше, друзі, противоречие, що, типу, як могли, ну, типу, якщо Бог послав Ісуса, і, ну, типу, і ти носиш, ти носиш зброю, якою вбили твого сина.
Я просто дивлюсь.
І ти всіх заставляєш носити знаряддя вбивства твого сина як згадування того, що твій син, що ти свого сина відправив на жертву.
Якщо зараз буде, не знаю, там якийсь чоловік в татуюваннях, ну, коротше, какой-то дерзкий, він тобі буде вже не сексі.
Ні, зовсім.
Як ти до цього прийшла? Дай пораду.
А я думаю, що це...
Мою овуляцію треба в клітці закривати, блядь, якійсь, якщо чесно. Просто без ключа.
А мені навпаки, мені подобається, коли чоловік Він навіть може виглядати як поганий хлопець, особливо ті, хто були там в минулому погані, ну, стереотипно хлопці, але стали такими сім'янинами.
Але такі вже мішка зараз, знаєш, і такий.
і так далі. Ні, не мішка, але вони стають, ну, типу, змінюються цінності і так далі. Мені це так сексі, оце просто поєднання.
Так це ти ідеально розповіла, коли він був дерзким, а тепер він гарний.
Поєднання.
Це ти прямо ідеал розповіла.
Гарний.
Ні, я про те, що він може виглядати навіть так, але коли він каже, але коли він каже, да, про сімейні цінності, оце все вообще пливу
Ну, знаєш, Остепенився, знаєш, заспокоївся.
Це ж у нас ще такої, що, я думаю, раніше у всіх було зустріти поганого хлопця, і така, я думаю, я його перероблю.
страшенно. Перевиховаю.
Да, він зараз буде гарним. Це ти що ти розказуєш.
Слухайте, а ще таке тоді питання: а обов'язково треба пройти в житті такі стосунки от, з аб'юзером для того, щоб зрозуміти і знайти свого?
Да.
Я 30 років
Боже,
Ні, да.
тюрми, ми не говоримо і тут.
Блін, я вважаю, що взагалі потрібно, щоб в тебе був якийсь невеличкий досвід, щоб ти потім міг порівнювати.
Три аб'юзера.
А?
Три аб'юзера.
<laughs> Три.
Блін.
Ну, перший, другий, третій.
Три аб'юзера, одне малесеньке фізичне насилля і можна заміж.
Ні, ну я не прям...
<laughs> Одразу. Чуть-чуть, щоб гроші ще у борг взяв, не віддав. Теж як досвід корисно. І все. І замуж.
Блін, мою історію розказала.
І мою, і мою.
Бля.
Тобі вже замуж можна. Ти готова.
Да, мені можна.
Ти реально готова.
Я та готова, а <laughs> треба, щоб ще одна людина хоча б.
Слухайте, але дивись, після таких стосунків, я думаю, з хорошим взагалі дуже складно.
Складно, да. Да.
Чи бояться чоловіки сильних і успішних жінок?
Хорош.
О, до речі, теж гарне питання.
А чого бояться? А чого бояться?
Знаєш, мені здається, що це просто от,
Та ні. А що ні?
Єгу це тільки возбуждає, понимаешь?
<laughs> Ні, чуєш, дивися, в бібліотеці сильна і успішна.
Он хоче її лупить і лупить, брат. Брат, она его взяла за шею, брат.
Мені подобається та незалежна, у котрої є своя бібліотека.
Незалежно, блін.
Ага.
Хорошо.
Нічого собі.
Если идешь себе.
А от знаєш, в чому момент? Тут момент конкуренції. В нас просто в чоловіків закладений в ДНК, тому що це от саме той момент, який, напевно, дав змогу нам вивести це життя, ну, типу, по еволюції. Оцей момент конкуренції. А от. І він більше закладений в чоловіках, ніж в жінках. І коли жінка більш успішніша або заробляє просто більше, ніж чоловік, отут є момент, чи чоловік зможе з цим змиритися в собі, в першу чергу.
Мгм.
Або він мириться і знаходить компроміс в цьому, або будуть конфлікти. Причому конфлікти тут я ну, скажу не як типа, спец, але розумію, що ці конфлікти, вони, типу, причина буде в цьому, але на поверхні конфлікти будуть виходити абсолютно через різні штуки.
Але глибинна причина буде...
Але, да, але причина в тому, що просто хлопець не може змиритися, сука, з тим, що, типу, вона в чомусь його краща, типу, більше заробляє.
Абсолютно вірно.
Причому дівчині може бути все одно. Вона може казати: блін, чувак, та я не винна, типу, я просто отак склалося, типу, от я заробляю, бери, типу, користуйся.
Та все нормально, да. А ти себе, а ти.
А він такий: сука, я що?
Чи було у вас таке? Єга, чи було в тебе таке, чи ні? Що дівчина
Дєви, дєви.
<laughs> зароб... Що ти підхватив мілфу, наприклад.
Девы, девы.
Мілфу.
Не було мілфи в житті в тебе? Мілфи? Щоб вона за тобою.
Ні. Почекай, ти питання яке задаєш?
Стоп, стоп, да.
Чи була мілфа? Була, звичайно. Ні, ну почекайте. А кого ми називаємо мілфами, давайте?
Ну давай, ну.
Почекай, ти ж англійську знаєш, як мілфа розшифровується?
Mother, I would fuck.
Mother. Yeah, I know it.
У парі має бути загальний бюджет, чи кожен сам за себе?
Кожен сам вирішує, як йому вирішувати бюджет сімейний.
Ні, ну а ваші думки взагалі як має бути?
Ну, якісь деньги должны бути общі.
Має бути. Відкладаємо на поїздку кудись разом, відкладаємо там на машину разом, на квартиру. Повинен бути. І як в нього свої гроші, як в мене, і спільний.
Ні, в мене так. Його гроші – це мої гроші, а мої гроші, що я отримую за рекламу, я купляю долари і відкладую. Ось так. Але відкладую я на машину.
Я думав, у вас є машина.
Є машина, ну треба ж рости, треба ж, ну, кращу машину хочеться.
А, поняв.
У нас ось свій бюджет у кожного.
Да?
У дружини свій, у мене свій.
А общого вообще нема?
Ні.
А там вона може в тебе попросити в тебе там на якісь там...
Ну, тобто
Я закриваю квартиру, я закриваю харчування, комуналку, все це, там, покупку машини. Просто вона заробила, це її гроші.
А.
Ну, у мене мої гроші, у нас немає там спільного конверту.
Якщо, не, скажімо, не на небі чи десь написано, умовно, що ти маєш прожити стільки, то ти стільки проживеш.
Ти стільки проживеш, Ну, звичайно, дивись, ще є такі моменти, що, знову ж таки, є дуже крутий містик, але він більше, я думаю, що він більше практик-психолог, такий португальський Шико Шав'єр.
і будь-що.
Він написав майже 300 книжок, і він дуже круто розказує про те, що нам Всесвіт дає завжди вибір. І у нас є там, наприклад, точка А, точка Б. Тобто ми народилися, ми померли. Але є фактори, на які можуть впливати на нашу смерть. Алкоголь, погана їжа, наркотики, там, якісь...
Відсутність руху, спорту.
так, Так. І це наш... Ми маємо розуміти, що з нами відбувається абсолютно все, що ми для себе обрали.
Обрали, ага.
І все, що коли я чую, до мене приходить людина, каже, я така нещасна. Ну, кажу, це ви собі обрали таке життя. Це не життя з вами так зробило. І ця така маленька проста істина, що ми відповідаємо за кожен наш життєвий вчинок. Ти ж міг би сказати, ні, я не хочу, чи перенести, чи щось. Просто ти, значить, ти інтуїтивно, знову ж таки, бачимо, користуєшся інтуїцією. Що сказав? А, ну, окей, давай тоді поїдемо, чи підемо. І потім ми бачимо ситуацію, що там за 5, за 10 секунд там відбувається якась історія. Не треба ігнорувати якусь внутрішню чуйку. Просто дуже важко пояснити, що це.
Собаки.
Собаки.
Це собаки просто, блядь.
І такий, а потім виявляється, тут жодних не було собак.
Да, це мені тільки чується, це якісь собаки. Та їх не було.
А причому собаки завжди ж відчувають якусь потойбічну енергію.
Да.
Я хотіла запитати, як тобі більше подобається, як чоловіку, коли жінка нафарбована чи ні?
Я вам скажу так, мені подобається, коли це органічно і нормально. Коли якщо дівчина нафарбована, це, ну, типу, прикольно. Тобто, якщо вона не пере сильно там, я не знаю, вії в неї, це все там губи червоні. Тобто, ну, це якось виглядає, мені здається, Ну, коли це є дуже яскравий мейк, скажімо так, по-жіночому.
Тобі не подобаються червоні губи?
Ні, я ожидала, що це Діана скаже.
Якщо це яскравий мейк, то ну, мені саме не дуже подобається.
Вадиму Олейнику не подобається червона помада. Дівчата, запам'ятайте, будь ласка, і ніколи,
Мені
Дивіться, але я не сказав це, що мені не подобається червона помада.
ні за що.
А знаєш, просто що
Не подобається яскравий мейк. І це теж нормально.
А це